Гомін Out.
Всім привіт! Це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Синій екран по всьому світу. Як збій ай ті-систем зупинив банки, перельоти і Макдональдс.
А, господи, уявіть, просто уявіть, що війна закінчилась, але ми все одно не можемо літати, бо в когось Windows.
Да, і курс, і курс долара знов по вісім, але ти не можеш зайти в додаток і зняти ці гроші.
Ой, ну, мене не хвилюють авіалінії, мені головне, щоб працював Макдональдс.
Угу.
Розумієте мої <laughs> переживання? Навіть якщо їм треба буде записувати клієнтів на зошиток, мені байдуже, щоб було відкрито і все.
Да, повертаємось до першоджерел. Аеропорти й авіакомпанії масово оголошували про скасування рейсів, а ті, що вже перебувають в повітрі, екстрено сідають на землю. Польоти призупинила низка авіакомпаній по всьому світу від США до Австралії. Не працюють аеропорти.
Це звучить як колапс цивілізації. І нам в фільмах казали, що це буде якийсь через вірус, всі стануть зомбі. От, а виявилося, що це просто через те, що якийсь джун щось не так нажав.
Угу.
Розумієте? Оце
Ні, да, але ну і найстрашніше, що це вкотре відкрило світу очі на те, наскільки багато людей дупля не ріжуть в тому, що таке системні файли <laughs> і чого нельзя удалить все з диска С. А якщо не вистачає пам'яті на нову часть трансформерів, то що я там, от ту папочку нельзя удалять? Та йо-майо.
System тридцять два.
По-моєму, це от ідеальний сценарій для кіно, яке мають показувати українцям в кінотеатрі. Знаєте, ну, для українців, які виснажені від цих постійно, цього життя в історичні часи, це, це від цих емоцій. І от ми покажемо їм найнудніший блокбастер про апокаліпсис, де геній задрот душніла усуває баг. І най, найнебезпечніший момент всього цього фільму – це як він ледь не облився гарячою кавою.
Да-да. сорок хвилин, сорок хвилин хронометражу, це він чисто в тролейбусі їде на місто визова.
Я б глянула.
О.
Порушення в роботі стосуються комп'ютерів із Windows, на яких встановлена програма CrowdStrike. Вона працює як антивірус і її широко використовують по всьому світу, щоб керувати безпекою комп'ютерів та серверів.
Ну тут, тут CrowdStrike справився з безпекою, ну, на відмінно, бо дуже важко взламати сервер, якщо він просто не вмикається. Ну, я знаю, як покращити роботу будь-якої техніки.
Угу, так.
Просто вимкни її.
Mm, так.
І ніяких проблем з компом.
Імовірно, це і є головне е, кредо CrowdStrike, де вони такі, не можна зламати те, що вже зламано. <laughs>
Да, але також ця новина ще несе в собі іншу загрозу, а саме масове збільшення частки пафосних облич власників макбуків, <laughs> яке і до цього було на досить високому рівні, але тепер це вже пікова точка, і ще один такий збій, і вони захочуть власну яблучну державу, де в них нема ніяких збоїв. Що ще не працювало? Найбільші американські авіаперевізники American Airlines, Delta Airlines, United Airlines, аеропорти в Німеччині, Іспанії, Ірландії, Австралії, британський мовник Sky News. Телеканал не вийшов у прямий ефір, бо був відключений від мережі. Лондонська фондова біржа. Користувачі Apple Pay по всьому світу скаржилися на неможливість розрахуватися. Ем зе ес Об'єднаних Арабських Еміратів заявило про вплив збою на роботу своїх електронних систем. Ресторани Макдональдс в Японії після глобального збою обслуговування припинило близько третини закладів в Україні і поштовий оператор «Нова пошта» в Україні. Але вже компанія відновила роботу.
О, вже все вже відновило роботу, да.
Щось, ну, слава Богу, да.
Ми навіть не помітили. Ми про, ми дізналися, от мені подобається нова пошта, ми дізналися про те, що вони вже відновили. Не про те, що не працює, а вже все на хорошо.
Вас не дивує, що в цьому списку немає жодної компанії з Росії. Е, ну, це виглядає от як, от він, секрет успіху. Нема ліцензійного Віндовса, <laughs> нема проблем. Хто знав, що секрет стабільної роботи полягає в тому, що треба просто купити диск в переході, всі часті Віндовса. <laughs> І все, ну, тобі нічого не страшно.
Да-да, якийсь, якийсь чувак такий, а я вам казав, не надо переустанавливати Вісту. Віста, вона на, на всю жизнь.
І там, там всі часті Windows, але в дурному перекладі, і там «Если вы хотите установить Windows, пожалуйста, нажмите продолжить».
Да-да.
І ніяких збоїв нема.
Клас.
Зацініть, наскільки стійка система обслуговування в Макдональдсі, як там дресирують робітників, що збій в обслуговуванні – це навіть не людський фактор в них. Я впевнений, що в наступний раз, коли буде збій Windows, працівники Маку построяться в живий біокомп'ютер, щоб ти і надалі зміг отримувати вишневий пиріжок.
І це, це саме те, чого я потребую, тому що, Єгор, ну коли, як не під час техногенної катастрофи, людство буде так сильно потребувати <laughs> double cheese.
Mm, так.
Ну.
Так, так. Да, нам потрібні заклади нової хвилі, знаєш, якоїсь ще більшої, які е, прям упоролись по крафту, знаєш, вони готують все виключно на ватрі, воду фільтрують власноруч через активоване вугілля і в будь-який момент можуть встановити Герої три тобі на любий ноутбук.
Та, і, і не тільки, і вода в них теж крафтова. Вони мають, значить, маленький водородний реактор, де змішують гідроген і оксиген, і, виходить, маленький водородний вибух. І такі, це наша крафтова вода, ми додали туди трошки гелію.
Mm.
Збій попередньо пов'язують з оновленням, розробленим компанією CrowdStrike та його взаємодією з Windows. Цю ж причину глобального нокдауну називав і засновник Монобанк Олег Гороховський. Несправна програма не дає машинам нормально запуститися, змушуючи входити їх у цикл відновлення завантаження.
От нарешті світ мені підкинув відповідь, під підтвердження того, що ті люди, які постійно натискають на оновлені не зараз, це самі розумні люди. Не зараз Windows. Мені ще треба ці авіалінії. Не зараз.
О, ну, ви уявляєте, як це бути тими типами, які, ну, які оце провтикали? Ну, в цьому ж є навіть щось величне. І от ти сидиш в своєму офісі, літаки не, лі...
Угу.
не летять, телеканали не роблять, ну, Макдональдс і той закрився. І ти сидиш і такий відчуваєш свою владу над усім світом, дивишся на це і такий, це я на Бакапо, це все завдяки мені.
О, да, це може стати приводом для появи нового виду тероризму, <laughs> бо що вже ці захоплення літаків, нікого не здивуєш ними. А ви уявіть, що якийсь чувак записує відеозвернення, де каже: давайте мені вертольоти, мільйон доларів, бо я зараз удалю цю папочку, і ви будете місяць без інтернету. І всі такі, ну це дійсно лякає.
Дайте, дайте йому, що він хоче. Скільки? триста шістдесят доларів? Все добре. <laughs> Віддайте йому неміченими купюрами.
Так.
І печиво можеш з офісу забрати. Все добре. Все добре.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Найкращий час, щоб оновити Windows, це тоді, коли нічого не працює. Тобто масштабна пандемія або апокаліпсис. Тож дочекайтеся слушного часу.
Так. А я вважаю, що сміятися з цієї новини має право тільки той, хто хоч раз власноруч перевстановлював Windows. Всі, хто викликав майстера айтішника, помалкуємо.
Гомін Out.